Так, друзі, наступний поєдинок розпочався. Поєдинок, у якому маємо гол вже зі стартом другої хвилини. Дніпро М два забиває. Усачов. Федорчук. Продовжує вперед на Кокору. Матвій. Матвій Кокора від суперника. І це гол. один один. Райффайзен Банк. Матвій Кокора зі стартом сьомої. Гирявець. Шуробура. Шуробура зміщується під праву. два один. Восьма хвилина. Денис Шуробура вдруге відзначається.
Я з радостю, братан. Я з радостю. Попало.
Центр передачі. Кокора. Перехоплює Гупаленко. Динник. Динник запускає на Голубенка. Момент для нього. Удар низ. Кокора. Усачов. Усачов до штрафної входить. Момент. Новий темп атаки від колективу банкірів. Шило не дала спроба стінки із Матвієм Кокорою. І нині вже два в два від Дніпро М два пробиває. Прихоплення рішення на Шурбури від Кокори. Проходить Голубенка, проходить Грибка. Пас. Шило, Шило! Шило. І зараз котить моменти! І вже Денис Шурбура відзначився. один нуль за Дніпром. П'ятьма хвилинами пізніше Матвій Кокора паритет відновив. Ну, але й до Усачов. Лукач зупиняє цю передачу. Віддає Усачов. Заволоділа м'ячем суперник. Набирає. Шурубура. Шурубура з-під Федорчука. Грибко. Радюкевич. Захоплює м'яча Матвій Кокора. Матвій Кокора один в один. М'яч перейшов до Шурубури і до ще однієї контри від. Підтримує Гупаленко. Для нього передача. Гупаленку. І Кора йде правіше. Радюкевич блокує цю передачу. Шурубура намагається вихопити, але здорово бореться на чужій половині для збереження м'яча в цій атаці. Кокора, м'яч уже у нього. Повернення до Шила. Шило у штрафній. Шило. Удар. Гупаленко приглядається до воріт. Удар по центру. Перед собою Леонтович відбиває. Голубенко сьов шанс виходить. Рибко. І доводить до Диника. Тарас Диник. Тарас Диник пробиває голкіпер, виходить на зустріч. Ігор Шило. Кокора до карної зони. Все так, друзі. Сергій Кукіль. Диник тим часом. Момент. Удар по центру від. Вилаштувати на удар м'яча лідеру суперників Матвій Кокора. Усачов. М'яч опиняється в центрі. Підхоплює вже четвірка. Шурубура. Шубігара ще раз. Шурубура ще раз бігається. Марциненко. Марциненко повертає м'яча Івану Лукачу. Переведення. Усачов. Три секунди. Удар! І Сергій Кукіль ногу виставив. Ще дві секунди.